Друзі, всім привіт! Мене звати Валентина. Ви на нашому україномовному каналі про життя в США. Якщо ви активно слідкуєте за нами, то ви знаєте, що ми переїхали в Чикаго, і сьогодні я хочу поділитися з вами, як на мене, дуже корисною інформацією про те, що мені не подобається взагалі в Чикаго, такі собі мінуси або недоліки життя тут. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а ми поїхали! І перший такий найактуальніший недолік зараз, це, я думаю, пов'язано з тим, що дуже багато українців приїхало в Чикаго по United for Ukraine. Дуже багато українців зараз розглядають Чикаго місцем саме для переїзду, тому так і виходить, що попит великий і не вистачає абсолютно житла і роботи, вакансій на роботу. Тому наразі українці, які приїжджають, і вони стикаються з тим, що вони довго не можуть знайти собі житло, роботу. Велика кількість людей приїжджають без знання англійської мови або з якимось мінімальним рівнем. Тому для них варіантів взагалі небагато. Це або якесь прибирання, або доставка їжі. Але знову ж таки, для доставки ви маєте мати автомобіль. До речі, ми з чоловіком знімали окреме відео, де ми показуємо, розповідаємо, скільки і як можна заробляти на доставці їжі в Чикаго. Посилання на це відео я залишу зверху. Отже, перший недолік, який я можу виділити, це складнощі з пошуком житла та роботи.
Туто ставиш губу, зажимаєш і закатуєш. Все.
Наступний мінус, як на мене, це те, що тут в Чикаго зовсім не відчувається Америки як такої. Тому що тут дуже велика кількість різних національностей: поляки, мексиканці, індуси.
Tato, zobacz, jakie fajne. Jakie fajne. Ja pierdolę, 6 plus 2.
І ти попадаєш наче в якийсь мікс, ти не розумієш, якою мовою люди говорять десь. Тут дуже мало англійської мови, в принципі, і це якось незвично, але виникає така ситуація, коли ти знаходишся в Америці, так, ти живеш в Чикаго, і для того, щоб не забути англійську і практикувати її хоч трошки, ти дивишся серіал Friends в оригіналі на HBO. Це те, що роблю я.
Well, what I do is I look a woman up and down and I say, "Hey, how you doing?"
Oh, please.
Hey, how you doing?
Тому що дійсно мені не вистачає абсолютно практики англійської мови. Наступний мінус, він стосується не лише Чикаго, а в принципі штату Ілліной. Тут високі податки порівняно із іншими штатами Америки, тому що в кожному штаті свій податок, і в штаті Іллінойс він один із найвищих по Америці. От по нашому прикладу, ми переїхали з штату Дакота сюди, в штат Іллінойс, і там у нас був податок, ну, допустимо, на продукти він був 6%, так, то тут він сягає 10%.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Ви маєте це знати і розуміти, що в даному штаті податок один із найвищих по Америці. Наступний мінус, який я виділила для себе, це трафік, затори на дорогах. В принципі, якість доріг не саме найкраща тут. І я, як водій з невеликим досвідом, мені тяжко тут їздити, тому що це не та їзда, як, наприклад, в Дакоті, там американці, вони дуже такі толерантні, вони дуже вічливі, вони тебе пропускають, вони їздять по правилах повільно, то тут, знову ж таки, хто ж, якби, велика кількість різної національності живе, так, і вони їздять як вміють. Тому тут на дорогах можна зустріти, коли ти десь там на секундочку завтикав, на світлофорі тобі вже там сигналять вовсю, махають руками просто, тебе десь обганяють, підрізають, і щоб тобі тут десь уступили, це просто щастя. Такий шанс випадає дуже рідко. Тут якби на дорозі закон такий: хто нагліший, тому і щастя буде. Дуже багато людей називають це місто таким кримінальним. Я думаю, що це залежить дуже сильно від району, в якому ви живете або плануєте жити, тому що у нас досить спокійний район і, чесно кажучи, якби гангстерів поблизу я ніде не бачила і ніколи не зустрічала. Але є одне але. Нижче від нас є райони, так звані чорні райони, там живуть темношкірі мешканці, і вони, так, чесно кажучи, не дуже приязно відносяться до білих. І коли біла людина приїжджає в той район, вони дивляться як на чужинця і можуть якось неадекватно, різко себе вести. Такі ситуації вже були, і всі про це знають, всі з цим живуть.
Слухай мене сюди, дебілеку. Звати мене Чорний Мішія Славко, а той бурштин, що ти видів в мому чемодані, то є незаконний намив.
З одного боку може здатися, ти, в принципі, живеш в своєму районі, нікого не чіпаєш, і тебе ніхто не має чіпати, і все спокійно, все добре, і нема чого боятися. А з іншого боку, коли ти розумієш, що Небезпека все-таки є, і ти можеш туди не їхати, але люди з тих районів, вони все-таки десь виїжджають, вони десь бувають, і ти не знаєш, що в них в голові. І останній, як на мене, такий мінус життя в Чикаго, це те, що в Чикаго досить такий холодний клімат. Так, тут 4 сезони, як і в Україні, але багато людей, які живуть тут уже давно, говорять про те, що от холодний сезон, він дуже затяжний, і деякі навіть говорять про те, що тут півроку зима. Але зима дійсно затяжна може бути, в Чикаго досить вітряно, мало сонячних днів. Це вже дивлячись від того, яку погоду ви полюбляєте. Якщо вам хочеться в тепло, то це явно не Чикаго, це краще може бути Лос-Анджелес. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я також планую записати відео про плюси життя в Чикаго, що мені тут сподобалось, що мені тут подобається. Якщо вам цікаво таке відео, пишіть це в коментарях. Якщо у вас є ще щось, щоб доповнити мій список мінусів так званих в Чикаго, залишайте також вашу думку в коментарях, буду рада будь-якому вашому фідбеку. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і слава Україні!